Сьогодні до нас завітали ветерани війни е, у театрі імені Михайла Старицького, і ми з ними проводили е, вокальний тренаж, такий вокальний, е, можна сказати, хоровий навіть, тому що це, е, оскільки їх було більше двадцяти е, чоловік, е, то це вже швидше був такий е, потужний чоловічий хор. От, е, розучували ми такі відомі пісні е, з ними, як "Несе Галя воду", "Розпрягайте, хлопці, коней", е, як е, пісня "Символ України", "Червона рута", так само "Червона калина". Усім відомо такі пісні, які вони знають. І е, я підготував для них такі фонограми. І на початку заняття провели розспівки, щоб трохи розігріти голосові зв'язки. От, враження в них е, непогані, я вважаю, навіть чудові, тому що бачу, що з настроєм вони співали, старалися. Звичайно, що не всіх є там прямо ідеальний слух музичний, але бачу, що більшості є, тому що мелодія звучить, пісень гарно звучить під фонограму. Е, От, і я думаю, що ми і надалі будемо продовжувати, е, бо ну, що спів, він е, зазвичай він лікує не тільки е, зв'язки, горло, а й, і, і душу людини.